Казка «Золоті руки». Давним-давно жив собі один скульптор, який був справжнім майстром свого діла. Не було рівних у цій справі, всі його скульптури були такими гарними, що очей не можна було відвести. Якось прийшла до нього потворна відьма, яка також захотіла свою статую. Майстер одразу ж погодився, адже дуже любив своє ремесло і нікому не відмовляв. Минув час, і відьма прийшла подивитись на готовий витвір мистецтва. Та не встигла вона роздивитися скульптуру, як одразу оскаженіла. Як так? Здивувалась відьма, з такої потвори створити таке прекрасне. Це її дуже розлютило. І тоді вона наклала прокляття на скульптора, що його руки його і погублять. З того часу у майстра з'явилась невідома хвороба рук, яку ніякий лікар не міг вилікувати. На шкірі утворювалися маленькі пухірці, які згодом ставали великими ранами. Майстер засумував. Невгамований свербіж та пекучий біль заважали йому працювати. І здавалося б, що з перебінтованими руками він ніколи більше не зможе займатися своєю улюбленою справою. Минув рік, і відьма вирішила завітати до скульптора. Та знову від побаченого вона ошаленіла. Майстер, як завжди, ліпив свої скульптури, та цього разу він це робив ногами. Звісно ж, в нього з'явились помічники, які йому допомагали. Та факт лишається фактом. Відьма нічого не могла збагнути. Як так? Вона ж лишила його, так би мовити, знаряддя праці, а він все одно продовжував творити далі. А скульптор їй пояснив, що, забравши руки, вона не забрала головного, його таланту. Головне не інструмент, а той, хто його тримає. Тож можете мене і ніг лишити, я все одно творитиму, сказав їй майстер. А на ранок руки майстра стали такими, як і раніше. Ніяких ран і ніякого свербіння. От тільки з часом вони вкрилися міцним золотим покривом, щоби скульптор міг продовжувати творити і ніколи не пошкодив їх. З тієї пори майстер мав золоті руки не тільки в переносному, а й в прямому сенсі цього слова.